Її називали дівчинкою-подарунком, голубоокою Венерою, східною перлиною. Фавзія Фуад увійшла в історію як остання принцеса Єгипту, яка з власної волі відмовилася від королівського титулу. В її жилах текла кров аристократичних французів, граційних черкесів, волелюбних албанців. Здавалось, принцеса успадкувала від предків найкращі якості, щоби жити у розкоші і благополуччі. Її життя було довге і не завжди щасливе. Їй довелося приймати складні рішення, проявити хоробрість і наполегливість, щоб здобути просте жіноче щастя. Фавзія зростала у благословенний час східної відлиги, коли деякі мусульманські країни вибрали проєвропейський шлях розвитку. Жінки отримали такі ж права, як і чоловіки, могли не одягати хіджаб, здобути освіту, влаштуватися на роботу. Дівчина вчилася у Швейцарії, розмовляла французькою та англійською мовами. Їй була близькою європейська культура. Завершивши навчання, Фавзія повернулася на батьківщину. Вона потрапила в тенета не лише королівського титулу, який вимагав дотримання численних правил, що супроводжували щоденне життя правителів, а й ісламу. Під час рідкісних прогулянок її супроводжували численні слуги й фрейліни. Королівська особа не могла насолоджуватися радостями життя, які були доступні її ровесникам. Правляча верхівка Єгипту та Ірану домовилася про одруження дітей. Фавзії Фуад лише одного разу довелося побачити майбутнього чоловіка до весілля. Ширилися чутки, що Мохамед Реза визначився з вибором майбутньої дружини, побачивши фото єгипетської принцеси. Гучна весільна церемонія відбулася у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Світ захоплювався красою вісімнадцятирічної нареченої та двадцятирічного нареченого. Фавзію порівнювали зі знаменитими кінозірками того часу. Через рік у молодої сім'ї народилася дівчинка. Новонароджену принцесу назвали Шахназ, та чоловік мріяв про спадкоємця. Але каменем спотикання стало не народження дівчинки. Вони були молодими та здоровими, могли народити ще не одного принца.
До Фавзії дійшли чутки, що чоловік її зраджує, тому стосунки дали тріщину. До того ж єгипетська принцеса, яка разом із заміжжям отримала титул принцеси Ірану, відчувала, що її не сприймає правляча верхівка. Батько чоловіка був неблагородного походження. Він здобув владу шляхом воєнного перевороту. Хоча правлячий король і намагався вести світське життя, деспотичний характер давався взнаки. У сім'ї чоловіка Фавзія була під постійним контролем норовливого правителя. Їй навіть не дозволили взяти з Єгипту улюблені речі. Король Реза Пехлеві розпорядився відправити їх назад. Принцесі на кожному кроці давали зрозуміти, що у неї почалося нове життя. Контакти з рідними також були заборонені. Одне слово, принцеса Єгипту та Ірану потрапила у золоту клітку. Незабаром Мохамед отримав титул короля Ірану. Отримавши статус дружини правителя могутньої держави, Фавзія не почувалася щасливішою. Родина чоловіка, як і він сам, продовжували на неї тиснути. Змінивши клімат, Фавзія захворіла на малярію, а любовні походеньки чоловіка призвели до депресії. Королева консультувалася в американського психіатра, який практикував у Багдаді. Фавзія була прихильницею європейської культури. Вона вважала Тегеран відсталим містом і дуже сумувала за космополітичним Каїром. Вільно володіючи двома європейськими мовами, вона не змогла вивчити фарсі і змушена була спілкуватися з чоловіком французькою. На коронації Мохаммеда був присутній фотограф журналу Life Сесіл Бітон. Його настільки вразила краса іранської королеви, що журналіст назвав її азіатською Венерою. У відповідь Фавзія взяла участь у спеціальній фотосесії для журналу. Про красу королеви заговорили у цілому світі. Але на всіх знімках цього періоду Фавзія майже не усміхається, виглядає дуже сумною. Намагаючись знайти особисте щастя, вона вирішує повернутися до Каїра. Це було дуже сміливе рішення. Вона розуміла, чим це може обернутися для неї, могла позбутися усіх титулів, стати ізгоєм. Фавзія дуже ризикувала, відправляючись у Єгипет у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Єгипетська принцеса ввійшла в історію як перша жінка-мусульманка, яка вимагала розлучення.
Ціна свободи була дуже високою. Їй довелося залишити доньку на виховання чоловіка. Мохамед Реза три роки не визнавав розлучення. Правляча верхівка обох країн домовилася вважати офіційною причиною розлучення нездатність жінки народити сина через зміну клімату. Фавзія позбулася усіх титулів, якими її наділили в Ірані. Вона знову стала принцесою Єгипту. Через чотири роки після розлучення вона знову вийшла заміж за полковника Ісмаїла Ширіна. Заміжжя виявилося напрочуд вдалим. Єгипетська принцеса народила сина і доньку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Єгипті стався переворот, внаслідок чого до влади прийшов підполковник Гамаль Абдель Насера. Ще той тиран. Поваленому правителю Фаруку, молодшому брату Фавзії, довелося втікати з країни. Принцеса з чоловіком, хоч і боялися за своє життя, залишилися на батьківщині. На щастя, усе обійшлося, полковник їх не рухав. Наступний правитель Єгипту Анвар Садат дотримувався лояльних політичних поглядів. Він запросив єгипетську принцесу на зустріч. Під час світської розмови Фавзія підкреслила, що їй двічі довелося втратити корону. При цьому елегантна й красива жінка усміхалася. Остання принцеса Єгипту прожила дев'яносто один рік. Вона пережила молодшу доньку та чоловіка. Незважаючи на втрату королівських титулів і привілеїв, вона до кінця своїх днів залишалася принцесою для свого народу. Її поховали третього липня дві тисячі тринадцятого року в Каїрі поруч із другим чоловіком. На честь принцеси назвали місто в Єгипті Фавзібад, вулиці в Каїрі та Мааді.